Віталій Баталій по шахів грає проти Анклаб. Україна, рейтинг 1979, 2-2. Улінчих. Так, знову цей варіант. Всі грають цей варіант. Не знаю, в чому сенс. В чому сенс і сенс. І тут так, да. І це буває не дуже сильно. Через щось, не знаю, правда чого, не пам'ятаю. Якби половинка цього дебюту Слов'янки, половинка Грюнфельда. Так, разок взяв. Коне. Е4 поставив. Так, давай сюди. Поактивніше. Так. Слон 4, ферзь B3 буде подвійний удар. Угу. Все рівно. Якщо не дати розвиватись, якось погано все-таки. Слон закритий, діагоналі чорні прослаблені, міняти чорнопола. Чорні поля слабкі. Тому b5. Окей. Тому b5. Так. Угу. Давай так. Притормозимо. Слон мені все-таки мінятись. Давай кінь G5. Кінь Е4 і кінь іде оці поля прибрати. Так. Питання тільки на яке поле. Так, ну давай 2 нулі поки що. Хоча можна було і король F1 зіграти. Це 5, можливо, десь хочуть зіграти.
Треба ферзя сюди передвинути. Так. Кінь d7 якийсь хід. Сюди. Пропустив я цей хід. Пропустив. Хоче ферзя прогнати мого. Давай якось так. Буду давити, мабуть. Чи просто відійду там, так. Десь кінь h5, слон g6. Я граю по чорним полям, нічого не знаю. Цим пішаком. Тільки як далі мені? Та давай F5.
Не бачу як. Добре, давай переведусь так. Тут якийсь удар буде. Тут. Так. Часу мало, це погано, звісно. У нього тура все-таки не грає. Якщо він туру прибере, то я зараз так піду. І слон такий собі. Тому він грає так. Міняти ферзя. Блін. Не, я погано тут зіграв. Хоча нормально. Що погано. Він тут тура прибере, я піду мат ставити. Правда, мені тут нічия якась. Ні, я б'ю. Вперед. Він помилився. Вперед. Давай. Шах. Так. Прибрав кого. І це також. Король йде сюди.
Прийшов. Ой. Добре, пішов назад. Ну і придеться ще раз вигравати цю партію. Дякую. Складно було. 74 на 73. Приймати швидко рішення — це важко. Якийсь дивний, звісно, дебют. Ферзь там, слон там, ціни взагалі не вийшли. Чорні багато проблем створюють. О, білим. Білі створюють чорним. Багато проблем. Так, мабуть, і назву партію. Відос. Гра слів, нічого більше. Кінь дуже сильний, підкріплений пішаком. Сильне поле, пішачком вигнати цього коня не можуть. Слон не бачить цього коня, цей кінь тільки бачить. Але йому довго скакати до цього. Через це ця тура не може нормально вийти в гру. Звісно, міняюсь, тому що тепер явна перевага цього коня над цим слоном. Цей просто бачить свої пішаки і мобільності в нього нема. Але от далі як проникнути, непонятно було. Чорним полям бігаю, бігаю, десь тут хочу пожертвувати, але захищається, суперник створює свою гру. Але знову ж таки, тура не грає, і тут перевага білих. Віддалений прохідний пішак. Да, тура d2, ну да, тут нічия, скоріше за все була. Типу, ідея в тім, що якщо ти йдеш сюди, то я йду сюди. Тут мат якийсь може бути. Хоча ти десь втікаєш. Ну да. Типу, якщо я зроблю так. Ні, нема. Просто вічний шах. Да, тут можна ще й програти. Чи ні? Ні, тут мат можна отримати. Тому на цей хід повертатись сюди треба. Нема мату тут. Ну, або чорні ставлять вічний шах. Постійно пристають до короля.
Так. Але він туру поміняв, і проблема в тому, що дві тури створюють контргру чорних проти короля в обжорному ряді. А гра білих заключається в прохідному пішаку, який йде туди вперед. Розмінюючи цю туру, у білих гра залишається, у чорних ні. У чорних тільки пасивний захист. Так. Да, то я щось думав, що я вижену короля, але далекобійний слон тут мені не дає так просто щось зробити. У нього дві діагоналі хороші. Король d4 треба було назад іти. Ну, тут можна було перестроїтись і трошки продвинутись. І вже тут майже ферзь. Зазвичай, коли от заблокували вашого прохідного, ви маєте боротись за поля блокадні, щоб виганяти. Легкою фігурою. Це кінь у нас. Я чомусь королем почав виганяти, але король не виганяє. Тут нічия, до речі. Ні, перевага білих, звісно. Тому що пішаки на одному фланзі, і знову ж таки коню легше боротись зі слоном. Ну і чорні поля слабкі, тут і король, і кінь маневрують. Але закінчилось все простіше.